Що б ви руками не робили цілий день, як би ви їх не доглядали, в рукавицях, не в рукавицях, без різниці. Руки показують наш вік. Тут ніяк не крути, личко можна хоч якось примарафетити, да? Але з ручками теж потрібно за ними спостерігати, <laughs> хотіла сказати. Коротше, дбать про них теж, щоб вони були в гарному стані. Задавали мені питання, да, я не буду придумувати дійсно так, що ти робиш руками. Роблю руками все. Буває навіть і без рукавиць. Ну, така натура. Але користуюсь 4 Smart Derma. От іменно тоді, коли в мене запитували, от я тоді розпочала користуватися 4 Smart Derma, це для ручок. Тому і вам рекомендую, тому що є <laughs> результат. А